Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, що можна зробити вдома самому, якщо у вас почав текти кондиціонер. І також покажу, як робиться повна прочистка кондиціонера, яку, оказується, треба робити перед сезоном. Я сам цього не знав, ну, дізнався, ділюсь з вами цим відео. Тому що там є радіатор, на який сідає пил, турбіна, на яку сідає теж пил, її теж треба прочищати, продувати. То якщо цього не робити, кондиціонеру там через як певний час присниться що? Правильно, пи. Ну, ви поняли, що йому там присниться. Тому давайте будемо дивитися відео і робити уход кондиціонерам своїм, щоб вони працювали добре і хорошо дули. От я там покажу далі відео, я продував, прочищав кондиціонер повністю Beko, то після того він почав гораздо краще дути, е, і помінялась температура в магазині е, відразу після того, як, як я його продув. Ну і Sensei там теж. Ну, далі побачите. Sensei почав текти, тому що забилась трубка на злив, а Beko треба повністю почистити. Для того, щоб зняти корпус, в моєму випадку треба відкрутити три шурупи. Ось тут попустити провод і ось там три защолки. І коли буду піднімати, він зараз вискочить з защолок. Ось все. Ось ці два шурупи тримають лоток, в який стікає конденсат. А жалюзі знімаються дуже легко, ось витягуються із пазів. Ці дві тянуться сюди, а ці дві відсюди, відсюди от толкаються і вилазять. Це все було на турбіні. Оцей весь пил був на турбіні. Оцією щоткою я її чистив. А ось е, отвір на трубку дренажну. І проволокою треба прочистити, пропхати, бо трубка забилась. Це вже трішечки почистив турбіну. Падає пил.
Помив лоток. Тепер пробиваю трубку, щоб з неї витолкати мусор. Дуже туго, не з першого разу, але вийшло пробити. Ось проволока вилізла. Протер вологою тряпкою. Тут нічого не мив, щоб не залити ось датчик, там блок. Якщо його залити, може замкнути, згоріти. І збираю. Збираю так, як розбирав, тільки навпаки. Розбирав я зразу жалюзі, потім корпус, а потім лоток. Збираю навпаки. Ось поставив лоток, зараз буду ставити корпус, а потім жалюзі. І все. І все буде працювати. Треба відкрити кришку, відкрутити два шурупи, підняти жалюзі. Ось тут стоять такі заглушки, їх треба достати. Ось один шуруп і там ось другий. І все. І відкручується чотири шурупи і знімається корпус. Для того, щоб зняти корпус і не мішав цей індикатор, його треба відкрутити два шурупи. І ось тут один шуруп на кришці, для того, щоб його достати, і індикатор буде болтатись, а корпус зніметься. Бо якщо корпус буде висіти на індикаторі, то він може ось тут щось порвати, витягнути з фішки провода. Чи просто достати фішку можна було. Ну ладно вже. Видно турбіна в пилу повністю. Ось зі своїх місць витягую лоток. І тепер буду його промивати. Зараз повністю витягну.
Для того, щоб зняти лоток повністю, помити, треба відкрутити на двох шурупах ось цю от штуку, яка крутить, двигає жалюзь. Ось я її відкрутив. І тепер зі своїх місць витягую лоток. Ось все. Ось там з трубки він достався. Потім треба буде, буде назад трубку вставити. І тепер я його можу помити. І видно турбіну. Ще компресором продути і буде чистий.
Так, це все прекрасно. О, Боже.